Зазначеною нормою закону встановлюється порядок проведення розрахунків на оптовому ринку електричної енергії, тобто визначається обов'язковість оплати вартості електричної енергії саме на рахунок зі спеціальним режимом використання постачальника електричної енергії. В разі здійснення споживачем оплати за електричну енергію, постачальнику електричної енергії на інший рахунок встановлюється порядок повернення цих грошових коштів споживачу. В іншому випадку ці суми підлягають вилученню до державного бюджету України як санкція за чинне
Є заперечення проти ВКЗ?
Ваша честь, щодо Крючкова, я ж висловлювався, тому не буду повторюватись, я заперечую.
Зрозуміло. Мазалов невідомо чому не з'явився, сказав, що хворіє. Почули.
Исполняет адвокатские обязанности во время следственных действий с подзащитным Коломойским.
Ви іншого адвоката готові забезпечити?
Адвокат Мазалов находится в больнице, насколько мне известно, со вчерашнего дня.
Питання. Ви можете забезпечити явку іншого адвоката сьогодні?
За 3 часа и за ближайшее время я не собираюсь этого делать, потому что процесс длится годами.
Секретар, занотуйте, будь ласка, до журналу судового засідання от саме відповідь Крючкова, що він не збирається протягом наступних 3 годин
И адвокат за 3 часа, ни один адвокат не сможет минимально даже ознакомиться с материалами дела. Поэтому не провоцируйте, пожалуйста, ваша честь.
забезпечити явку. Наприклад, конфлікту з захисником, яка була жінка похилого віку,
Коротко и не эмоционально.
якщо що, і коротко і не емоціонально. Ну, ви можете протягом наступних 3 годин забезпечити...
Если коротко и не эмоционально, я категорически против, потому что это нарушает фундаментальные права.
Хорошо, добре.
Да, пожалуйста.
Ви можете протягом наступних 3 годин забезпечити явку вашого іншого адвоката? Міжрегіональному центру з надання безоплатної правничої допомоги призначити повноваження Крючкову Дмитру Васильовичу, це на 678 року народження, який зареєстрований за адресою міста Київ, вулиця Героїв Дніпра, 59, квартира 127, захисника з числа адвокатів Центру Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги, і визначається відповідний імейл. Поясню, в томі в справі 207, але вас викликали для дослідження саме висновку.
Ваша честь, вы ограничиваете наши возможности прямо.
Висновок
Ваша честь, я прошу ремарку.
не дозволяється.
На адресу суду надійшло клопотання про закриття кримінального провадження. Разом з тим одразу роз'яснюємо, що таке клопотання вже буде, що воно вже подано поза стадією клопотань та доповнень, і таке клопотання буде розглянуто під час винесення кінцевого судового рішення.
У мене клопотання про відвід складу суду.
Ну, це він розглядається, будь ласка, відвід повинен бути заявлений письмово. Заява про відвід подана письмово?
Подано.
Відмовити. Доказами відмовити. Відмовляється.
Ну, я дійсно не можу наразі якісну правову допомогу. Я не розібрався, я чесно кажу, я не розібрався в цих матеріалах.
То держава надасть йому захисника, бо в цій категорії справ обов'язкова участь захисника. Це захисник, адвокат Кочулов, на мою думку, абсолютно компетентна і професійна людина. Звичайно, можливо, він ще не ідеально розбирається в аспектах цього кримінального провадження, але ми теж не поспішаємо слухати.
Також врахуйте. І хочемо вам нагадати, що в той момент, коли головуючий повідомляв про снеки, їжу, а також про медикаменти, була присутня ваша дружина, яка, порушуючи правила поводження в суді, зазначила щось там про операцію. Ось, суд це пам'ятає і за все це занесено в журнал судового засідання. Зрозуміло.
Навряд чи я зможу це зробити кваліфіковано, да, виходячи з того, що потрібно досліджувати всі матеріали, в тому числі додатки, які були надані.
Адвокат Кочулов, на мою думку, абсолютно компетентна і професійна людина.
Стороні захисту, ну, недостатньо часу було для того, щоб в повному об'ємі ознайомитись з величезним масивом матеріалів кримінального провадження. Там 300 томів. Сторона захисту, тобто я, Кочулов Михайло, да, я ознайомився лише частково, там, якщо я не помиляюсь, там 5 томів чи 4.
Ну, добре, тоді воно принаймні є. Будемо розглядати.
Отримали.
Не отримали?
Не отримали.
Не отримали. Добре.
Я думаю, що необхідно оголосити розшук Крючкова, оскільки
Розшук після третьої неявки. На вашу думку, може, спочатку треба привід зробити на завтра?
Так, ваша честь, один із заходів, який можливо застосувати.
Так от, можете визначитися, ви зараз заявляєте про розшук чи про привід наступне судове засідання?
Я заявляю про розшук. Це не є, на мою думку, такого прям вимоги в КПК я не бачив.
Там є така вимога.
Ну,
На жаль, там така вимога є. Ну, за з практики Вищого антикорупційного суду центр надає безоплатного адвокату приблизно протягом 45 хвилин, а тому забезпечити його прибуття протягом години від моменту вирішення цього питання. Дякую, що всі як змогли, так приїхали. Тому поки що оголошу півгодинки, ви ознайомитеся, і секретар вам покаже ці журнали судового засідання, з'являвся, не з'являвся, ці процесуальні документи, які є, і ухвалу про те, що усну ухвалу про визначення дати. Тому за півгодини зустрічаємося тут. Може раніше, якщо ви захочете. Можете погуляти. І що, хочете на ВКЗ? Скажіть, будь ласка, ви просите тоді оголосити його в розшук чи в міжнародний розшук?
В цілому, моє прохання от оголосити розшук.
В міжнародний розшук. Ось.
Є клопотання, так. Да. Ваша честь, я може ще повторюсь, але на підставі статті 47, яка визначає обов'язки захисника.
Угу.
Да? Захисник після його залучення має право відмовитися від виконання своїх обов'язків у випадку, якщо він свою відмову мотивує відсутністю належної кваліфікації для надання правової допомоги у конкретному провадженні, що є особливо складним.
Я пам'ятаю.
Адвокат Кочулов, на мою думку, абсолютно компетентна і професійна людина.
Для мене це кримінальне провадження, воно особливо складне. Я не можу надати якісну правову допомогу своєму клієнту.
Дуже а відкрийте, будь ласка, 54 частину 3.
Дякую. Я відкривав зараз 47-му, я вам зачитав зараз.
А відкрийте тепер зараз 54 частину 3.
Я відкрив 47 статтю.
А, будь ласка, прочитайте 54 частину 3. Перше речення. 54.
Я потім вдома прочитаю.
Ні, зараз прочитайте, будь ласка.
Я прочитаю вдома.
Добре, тоді я вам оголошу, головуючий.
Адвокат Кочулов, на мою думку, абсолютно компетентна і професійна людина.
Відмова від захисника не приймається у випадку, якщо його участь є обов'язковою. Ваша участь є обов'язковою. Суд досліджує обвинувальний акт.
Обвинувальний акт?
По справі. Досліджує обвинувальний акт. Досліджує,
А, це запобіжний захід.
досліджує журнали судового засідання. Останнє судове засідання. Досліджує журнал, яким повідомлено про дату судового засідання. Суд досліджує ухвалу про оголошення Крючкова, вибачте ще раз, Крючкова Дмитра Васильовича в міжнародний розшук. Суду постанови клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури про обрання обвинувачення Крючкова Дмитра Васильовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Да, але ж ви врахуйте 13:00 і 14:30 в Оболонському. І
Ваша честь, ми не можемо знати в даному випадку, як він повідомляв вчора, я не є адвокатом у нього.
він нічого не повідомляв.
Вчора він сказав, що зранку в нього є якесь судове засідання.
Ну, він подав клопотання. Він сказав виключно про 14. Да, позавчора він повідомляв, що йому треба бути в якомусь суді в 11 годині або в першій годині.
Да, ваша честь, я ну, якби, думаю, що поки немає, ну, не треба робити вказане реагування, воно буде завчасне, ваша честь.
Зрозуміло. Мотиви будуть викладені в повному тексті, але основний мотив. Зі справою знайомилися?
Я вчора ввечері отримав <laughs> доручення.
Добре. Не знайомі, да?